Злива з поривами вітру у центрі Луцька розпочалася орієнтовно о 15-й годині, розповіла бариста Владислава Косенюк, яка працює в одній із яток на театральному майдані. Каже, вітер перекинув смітники, ярусні вазони для квітів і надпис «Я люблю Луцьк».
Підходили хлопці, троє, по-моєму, чи двоє, от, і підняли букви. Також те сміття, яке тут було поблизу розкидане, також люди піднімали, викидали в смітник.
Працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» ще під час дощу впорядкували конструкцію, влаштувавши кожну літеру на попереднє місце, розказав бригадир Віктор Ващук.
А нам начальство сказало, що поправити букви, поправити, щоб було рівнесенько тут. І вони не впадуть, вони будуть стояти на місці.
Поруч продавчиня Юлія Федорчук замітає листя і гілки дерев. Каже, вперше бачила такі потужні пориви вітру.
Це просто було тако спалах, і бачу, летять дерева, смітник перекинуло, так само під навісу нам скинуло. Дякую, що банки не побилися.
На вулиці Коперника під час негоди зірвало шматки даху та вітром обірвало лінії електропередач, розказала Суспільному мешканка одного з будинків Катерина Феденчук. Каже, в оселях зникло світло.
Так лячно було, ми погасили одразу все світло. Тому що було видно, що зірвало мережу, електромережу, і що були такі іскри, посипались на асфальт. Бачите, дерево з корнем вирвало, але, Богу дякувати, це велике наше улюблене дерево спасло нас і затримало трохи на своїх гілках.
Енергетики приїхали ліквідовувати наслідки негоди, лагодити зірвані електромережі, розказав електромонтер повітряних ліній Волиньобленерго Владислав Лоборчук.
Там криша полетіла, тут було радіо. Скоріш за все, його порвало, воно впало на провода, міжфазне КЗ порвали і все. Це радіо ми зрізаємо, воно все одно не працює зараз, не є діючим. А провода ми назад натягуємо. В людей світла не буде, доки ми не зробимо. Треба ж зробити.
Дах, який зірвало з будинку на вулиці Коперника, пошкодив один з балконів і вікна у багатоповерхівці під номером 27, розказала власниця однієї з квартир Ірина Сусол.
Я тільки ногами вступила на балкон, і воно як грохне, і вилітає. Ну, я думала, що це якісь, слухайте, щось таке падає, ну, по-воєнному. І тоді дивлюся, чую, тут тарахкає, тут тарахкає. Я тоді вискочила назад. Думаю, боже, як зараз мені впаде в очі те скло.
Ірина Сусол каже, з її балкону видно частини зірваного даху, які побили скло у вікнах її квартири та обшивку балкону.
Бачите, як пробило? Видно, воно куском так зачепило те залізаче.
Ліквідацію наслідків негоди Суспільному телефоном прокоментував керівник департаменту ЖКГ Луцькради Микола Осіюк.
Працює бригада КП «Парк Сквери» по ліквідації наслідків, тобто прибирають аварійні дерева на Богдана Хмельницького, далі їдуть на Старе місто і по інших об'єктах, там Клима Савури, електроапаратна, і там, де зафіксовані випадки поломаних дерев. Працює бригада аварійна КП «Міськсвітло», де є обриви проводів, там, де на проводах зависли дерева, де треба, там підрізають, знімають голяки, відновлюють електроживлення. Так само працює бригада по мережі зливової каналізації на базі спецкомунтранса, ну і в тому числі наші працівники об'їжджають місто, фіксують факти.
Детальніше про наслідки і ліквідацію негоди розповімо у наступних випусках новин. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини Суспільне. Луцьк.